Милиці, візки, ходунки та інше обладнання. У чотирьох лікарнях Івано-Франківщини люди з інвалідністю безкоштовно можуть отримати засоби для покращення мобільності та самообслуговування.
До двох діб зі Львова поштою нам вже доставляють той засіб, який потрібен цьому пацієнту.
Як франківка їздить з мобільним стоматкабінетом на передову та лікує бійців.
Стан пацієнтів на даний період часу, на жаль, чуть-чуть критичний.
чотирнадцятирічний саксофоніст із Генічеська на благодійному концерті на Івано-Франківщині збирав гроші на підтримку військових.
Війна ще далеко не закінчилася, є ще дуже багато територій, які треба визволяти.
От і помало він робить отакі. Перший крок. Ну як, він, це вже не перші кроки. Перші кроки він не міг ногою дотронутися до землі.
Роман Мудрий – львів'янин. З перших днів широкомасштабного вторгнення росіян на територію України пішов на фронт. Кремінна, Сватове, Лиман. Чоловік перераховує напрямки, на яких воював.
двадцятого січня мене поранили. Це Кремінне, це Донецька область. двадцять третього прибув Івано-Франківськ. Ну і дякуючи лікарям, спасли все, що можна.
Роман Мудрий поступив до медзакладу у вкрай важкому стані, розповідає Віталій Бігун, асистент фізичного терапевта. Після тривалого лікування військовий проходить реабілітацію в Івано-Франківській обласній клінічній лікарні. Інвалідний візок та ходунки зараз найнеобхідніший інвентар для його самостійного пересування, каже Віталій Бігун.
Не міг ні сидіти самостійно, тошнило, паморочилося. От він у нас знаходиться третій тиждень. Добилися дуже величезних успіхів. Зігнулася нога, самостійно повністю.
Угу.
Ну, сам в туалет, сам з туалета, сам їсти, сам одівається, сам роздівається.
Коли рука заживе, пояснює Віталій Бігун, захисника вчитимуть пересуватися на милицях. Після виписки увесь необхідний інвентар пацієнт може забрати додому, до повного одужання. Адже відповідне обладнання, розповідає завідувачка Центру фізичної та реабілітаційної медицини Катерина Загородня, у закладі вдосталь. Все, додає медикиня, завдяки міжнародним організаціям.
Ми підбираємо тут. Якщо це пацієнту підходить, йому комфортно, в день виписки ми йому даємо такий самий налаштований додому, безкоштовно. Тому що ми заповнюємо таку заявку, пацієнт підписується, ми відправляємо його у Львів, в хаб асистивних технологій. Вони підтверджують нам цю заявку і буквально до двох діб зі Львова поштою нам вже доставляють той засіб, який потрібен цьому пацієнту.
Милиці та крісла колісні, зі слів Катерини Загородньої, найзатребуваніший інвентар серед їхніх пацієнтів, середній вік яких зараз до сорока п'яти років. Здебільшого, пояснює лікарка, це військовослужбовці.
До війни у нас було п'ятнадцять стаціонарних місць. <clears throat> На даний момент маємо тридцять, доробляємо палату, буде тридцять три. Тобто тридцять місць стаціонару у нас вже зайняті і вони є зайняті постійно. Плюс близько двадцяти п'яти пацієнтів приходять щодня амбулаторно. І плюс ми надаємо приблизно, приблизно, це десь вісімдесят пацієнтів, кому ми надаємо гостру реабілітацію по закладу. І так щодня. Розумієте, до цього це було п'ятнадцять місць, ну і можливо максимум до п'ятдесяти гострої реабілітації. Амбулаторно не було стільки пацієнтів. Е, дуже багато стало от буквально цих два тижні пацієнтів з ампутаціями. Їх є вдосталь у нас.
Милиці, інвалідні візки, ходунки, протипролежневі подушки та інші засоби для самообслуговування, окрім обласної клінічної лікарні, прикарпатці можуть отримати в Івано-Франківській міській клінічній лікарні номер один, в Коломийській та Косівській центральних районних лікарнях. Це обладнання установам надає хаб асистивних технологій. Його у Львові відкрила міжнародна організація Momentum Health for Humanity спільно із Агентством США з міжнародного розвитку. Про це йдеться на офіційній фейсбук-сторінці організації. Інна Сендецька-Монік, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Це продукти, які ми видаємо на сім'ю, також далі продуктові набори.
Волонтерка гуманітарного центру спільноти святого Егідія Оксана Білоус показує десятки продуктових наборів, які сьогодні планують роздати вимушеним переселенцям. Вміст цих пакетів щоразу різний, каже волонтерка. Вона показує, що підготували для людей сьогодні.
У нас в продуктовому наборі переважно це продукти італійські, тому що нам приходить, є спагетті, є риба тунець, є ще одна риба, також є м'ясо. Ось м'ясо одне, м'ясо друге, теж, е, теж е, кукурудза, ще боби і печиво. Ось такий продуктовий набір, але також додатково ми даємо ще олія, цукор е, і е, порошок. Це дається одній людині. Тобто на одну людину, якщо у вас в сім'ї троє дорослих, це три такі продуктові набори.
За словами волонтерки, щоб отримати таку допомогу, людям спершу потрібно зареєструватися у черзі в телеграм-каналі. Далі у визначений час прийти за адресою Коновальця сім Б по необхідні речі. Це, каже Ольга, дуже зручно, адже їй не потрібно стояти в живій черзі зі своєю маленькою донечкою. Жінка сьогодні прийшла до гуманітарного центру, щоб взяти продуктовий набір. Вона разом із сім'єю рік тому приїхала у Івано-Франківськ із Дружківки, що на Донеччині.
Їхали з міста і брали саме необхідне, а тут доведе, ну, доводиться повністю облаштовувати побут. Тому допомога Це благодійних організацій наразі дуже важливо.
Отримати продуктові набори, засоби гігієни та одяг сюди щодня приходять близько двохсот вимушених переселенців, каже волонтерка Оксана Білоус.
Наші помічники, вони допомагають людям, які приходять отримувати допомогу. У нас тут є люди, які реєструють, які спілкуються з людьми. Зазвичай це займає приблизно п'ятнадцять хвилин часу, щоб це було не просто видати швидесенько гуманітарну допомогу, але якось поспілкуватися з людиною, дізнатися про її історію, підтримати якимось чином.
Загалом у спільноті святого Егідія волонтерять близько чотирьохсот людей, розповідає Оксана Білоус. З її слів, двісті з них – це люди, які одного разу прийшли за гуманітарною допомогою і своєю працею захотіли віддячити волонтерам. Тетяна Орлова з Харкова вперше в центр прийшла влітку минулого року. Пригадує, їй так сподобалася команда центру, що вона вирішила долучитися і також волонтерити.
По середам я приходжу, ми робимо пакунки, потім сюди приходимо і видаємо пакунки, ну і речі також. А по п'ятницям я приходжу теж з командою, ми робимо бургери, там перше, друге, і на площадь ми приходимо, роздаємо, роздаємо тим, кому потрібно, кому не вистачає харчування. Я рахую, що потрібно допомагати, свій вклад в перемогу.
Сьогодні гуманітарний центр спільноти святого Егідія у Івано-Франківську відзначає річницю з моменту створення. За цей час, каже координатор спільноти Іван Харук, до них з Італії, Польщі, Угорщини, Бельгії та Нідерландів надійшло близько двохсот тонн гуманітарної допомоги.
За час діяльності центру, тобто за рік діяльності, так, ми зафіксували тридцять п'ять тисяч візитів, тобто кожна людина бере допомогу на членів своєї сім'ї, відповідно, допомоги отримали людей набагато більше, ніж тридцять п'ять тисяч.
Діана Коржук, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Це на даний момент є наш мобільний стомат-кабінет, який ми відпорядкували до сто другої бригади, яка є на сьогоднішній день на Запорізькому напрямку.
Ірина Нуфрак готує своє робоче місце до другого виїзду в зону бойових дій. Там щомісяця впродовж тижня медикиня лікує українських захисників та цивільних у виїзному стоматкабінеті. Його надала Італійська асоціація «Україна-Сардинія заради миру» спільно з керівником організації Сергієм Мозговим, місцевим осередком практикуючих лікарів-стоматологів та начальником медичної служби сто другої окремої бригади сил тероборони З С У.
Зателефонував до мене Олександр Бітлян, який попросив допомоги на медичну службу сто другої бригади.
Таким чином я познайомилася з усіма нашими медиками в подальшому, з начальником сто другої бригади, це з Андрієм Гамоном.
Ми написали листа на асоціацію е, італійську, листа, що ми потребуємо таку і таку машину, і пішов процес. Довго вони готували, довго вони там вибивали, там мусили провести тендер. І в квітні ми, на початку квітня ми отримали машину.
Першу поїздку на передову, розповідає Ірина Онуфрак, здійснила наприкінці квітня. У тамтешніх воєнно-польових умовах за п'ять днів, підраховує лікарка, надала стоматологічну допомогу майже сімдесятьом бійцям.
Стан пацієнтів на даний період часу, на жаль, чуть-чуть критичний, скажімо так, тому що ми розуміємо, які там умови і яка там питна вода, і наші хлопці не завжди мають можливість почистити зуби, так, в тих польових, бойових умовах.
Завдяки небайдужим у мобільний стомат-кабінет вдалося придбати рентген-апарат, візіограф та ноутбук, розповідає Ірина Онуфрак. Перед наступною поїздкою, каже, автомобіль потрібно доукомплектувати освітленням.
Є потреба і в матеріалах, тому що все-таки матеріали вони використовуються і їх необхідно поповнювати. Є потреба в анестетиках, є потреба в стоматологічних матеріалах для пломбування короневих каналів, для реставрації, для пломб, скажімо так.
Охочих отримати якісне стоматологічне обслуговування на передовій чимало, каже Ірина Онуфрак. Впродовж дня жінка приймала до чотирнадцяти пацієнтів, а витрати на усі розхідні матеріали лікарка компенсувала особисто.
Так як ми медики, нам нічого не страшно. Скажімо, ну, не боїться людина, я вже не знаю, яка. Всередині все одно є переживання, але скажу вам більше того, прибувши туди, побачивши те вс-, ту всю ситуацію, і якщо б у мене не було на сьогоднішній день дорослого сина дев'ятнадцять років, так, то, мабуть, я би і залишилася з хлопцями там на місці. Тому що наша допомога реально всім потрібна там.
Інна Сендецька-Монюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
чотирнадцятирічний саксофоніст із Генічеська Сінезій Горбовський сьогодні дав концерт у Богородчанах, яким розпочав другий благодійний тур на підтримку Збройних сил України. Під час перших гастролів, які були минулого року, хлопець зібрав сто тисяч гривень, за які купили спорядження снайперам, зокрема одну гвинтівку.
Допомагати нашій армії, бо війна ще далеко не закінчилася, і є ще дуже багато територій, які треба визволяти. Сьогодні буде півтори години музики світових та українських хітів. Е, я, я буду грати власні кавери, е, кавери відомих саксофоністів, транскрипції.
Окрім Івано-Франківщини, Сінезій запланував концерти у Житомирській області. Сьогодні вийшла на сцену й сестра Сінезія Параскева.
Мене Снезі попросив, чи не хотіла б ти взяти участь. Я сказала, звісно.
Прийшли послухати гру Сінезія жителі Богородчан і прилеглих сіл.
Прийшла підтримати, тому що мій син також захищає нашу Україну. Подобається дуже, і у соцмережах бачу його і знаю.
Як розповів Суспільному батько саксофоніста Олег Горбовський, на цьому концерті вдалося зібрати сімнадцять тисяч двісті гривень.
В одному селі у Київщині Сінезій зібрав двадцять три тисячі, це такий, ну, рекорд. Ну і відповідно різ-, різні суми, але загалом ми рухаємося для того, щоб допомагати військовим, щоб самим повернутися, щоб ми не сиділи тут, а самим повернутися до себе додому.
Волонтер Юрій Чорноморець, якому передає зібрані гроші саксофоніст, каже, ініціатива Сінезія надихає військових. Тому хлопець допомагає не тільки матеріально, а й морально, а ще привертає увагу до того, що війна триває.
Снайперські групи, якими ми займаємось, вони розширюються, приходять нові люди, нові професіонали. І зараз основні потреби пов'язані відповідно з боями навколо Бахмута, тому що там половина наших снайперських
Нагадаю, після трьох місяців в окупації сім'я Горбовських виїхала із Генічеська Херсонської області на Прикарпаття. На російських блокпостах Сінезій грав на саксофоні кавери на українські пісні. Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.